Чи дійсно Пригожин місяцями готував план заколоту в РФ?
100%, да? Мало того, що готував, тут ще якесь обдумування, зведення всіх нюансів, очікування моменту. Так що там, крім того, що він готував, там, знаєте, проявив якесь таке терпіння дуже велике і саме до якогось потрібного моменту. Тут 100%, дивіться, навіть покажу, що це дуже давно було. Це, якщо ви розуміли, що оця вся історія почалася, ну, саме мало 9 місяців рік назад, у початок задуму, і воно просто це все йшло, до того йшло.
Чи дійсно Пригожин має сплячі групи військової підтримки у всіх регіонах РФ?
Ну, сплячі групи я це не можу назвати, я це назву силою, так як мені сказало Таро, тому що там говорять, що це щось, що має дуже велику силу, і там дуже велика кількість людей, яка озброєна, і при тому, знаєте, це по п'ятірки мечів, це люди, які озлоблені, які готові боротися.
Чи допомагали Пригожину готувати заколот зрадники Путіна у найвищих колах Кремля?
Там не дуже багато в найвищих колах, там є якась група, що взагалом за це, але там якась історія навіть не про тих, хто в Кремлі, а про тих, хто не відсвічувався, а не відсвічувалися так звані помічники Путіна. Шановні друзі, і якщо вам подобається наша робота спільно з каналом, прошу поставити лайки, тому що це допомагає просуванню відео, це відео бачить більше. Пишіть, будь ласка, коментарі, і ми постараємося відповісти в найближчі передачі.
Чому Вагнер зміг без бою перетнути кордони РФ та захопити Ростов?
Знаєте, він зробив це просто дуже швидко, і це в його стратегії ніхто не очікував. А крім того, там він просто платив, ну, не побоюсь цього слова, скажені гроші, які були, вони там знаходилися, і воно було, знаєте, так, прийшов, відстігнув, далі пішов.
Чому Кадиров тільки через декілька годин після звернення Путіна прокоментував ситуацію з заколотом?
А він не знає, куди йому, знаєте, як в тому анекдоті, до красивих чи до розумних. І він зараз оце на рівні того, що він для початку з усіма поговорив, потім він зробив аналіз, і він зараз вирішив і вашим, і нашим. Не дивуйтесь, якщо потім і Пригожин був в цьому всьому сценарії, і зараз він шукав, а хто його підтримає.
Чи зможе Вагнер захопити значну частину регіонів РФ?
Скажу більше, що так, тут дають імператриця, це на рівні того, що йому не прийдеться захвачувати, там більш про те, що Росія давно готова, щоб це було. Це така якась підтримка всередині. А давайте згадаємо всі наші, що ми дивилися до цього. Ми дивилися, що Вагнер мав дуже велику підтримку серед народу, і ну, Путін зараз не отець родной, а от одним зараз родним стає Вагнер. І якщо ви слухали його заклики, а я до вас слухала, то там він про що? Він же звільняє Росію. Це не наша війна, так що це дуже відзивається всередині Росії.
Що хоче Пригожин робити з захопленими територіями?
Ну, перш за все, це забрати керівництво, якщо це буде військове, його поміняти, зміна влади. Хоча, дивіться, насправді там по жриці, це таємниця, там уже ця зміна, вона якби відбулася. Може, знаєте, на рівні мені оця війна, вона дуже схожа на оце Росія, як була революція, на таємне правительство, да? Тому що у нас саме жриця про це таємне правительство. Там є готові люди, які просто заходять і займають. Він йде до керівництва державою. Пригожин йде до глобальних змін. Це, і ще раз згадайте все, що я казала, Пригожин – це така темна конячка, яка хоче все.
Чи буде масове приєднання до Вагнера серед військових РФ?
Я не можу, що це таке супермасове. Я скажу, що якась частина піде, підуть зразу, а будуть такі російською мовою сумніваючіся, да, які будуть довго вичікувати. В кінці кінців вони всі приєднаються, але це не про масовий.
Чи мають план боротьби з Вагнером у Кремлі?
Ну, там єдине, що Пригожина убрать, все максимально швидко. Знаєте, план є, але він, чесно, такий собі. Немає структури всередині. І план то є, накази віддані, а хто його буде робити в цьому питанні?
Чи буде найближчим часом зміна влади в РФ?
Ну, сказати, що це буде на ближчі дні, ні, це буде неправда. Чому? Тому що вони повоюють за владу. І знову ж давайте згадуємо, що я говорила, що якимось чином, і знову ж нам показують, візьмуть чи Москву, чи якийсь певний район в круг і будуть своє вимагати. Але це таки під війну. Я буде, але вона от не зразу.
Чи побачимо ми військове протистояння Вагнера з кадирівцями?
Ну, я ще раз повторю тільки те, що я сказала, що це домовленість, яка була, і Кадирів був в цій домовленості, просто він був і вашим, і нашим, і йому просто відвалили дуже велику суму. Так що я не думаю, що кадирівці будуть противостояти, хоча показати в якийсь момент, що вони десь там підвойовують з Вагнеровим, вони навіть і можуть. Але насправді там, знаєте, за все заплачено.
Чи повідомляли Путіну, що Пригожин з Вагнером готують спробу заколоту?
Ну, якісь свідчення в нього були, але він це не вірив. Да? Він вважав, що не посміють. Тут якась більше він недооцінив його. Оце так. Ну, знову ж, давайте згадаємо, що це повар, да? І він до нього ставився весь час як до повара, до людини, яка йому прислужувала, забувши сам, що він теж певний час прислужував.
Чи постраждають значною мірою міста РФ від протистояння Пригожина та Путіна?
Якісь міста будуть доволі сильно постраждають, не всі. Міста, де буде супротив, де буде зупинка, там будуть їх прям випалювати.
Який вплив на війну в Україні матиме спроба Пригожина захопити владу в РФ?
Якщо ми візьмемо глобально, да, то все приведе до кінця війни. Глобально, військова глобально, да, якщо подивитись зверху, і там пройдуть певні дії. Але потрібно зрозуміти, що це дасть розуміння Росії, що вони не можуть воювати більше. І там перед цим глобально буде якесь повернення військових, чи може навіть почнутися, може бути навіть наступ український настільки сильний, що вони просто побіжать в такому.
Руху. Але це я ще раз говорю, що ніхто не настраюйтесь на те, що воно от просто завтра закінчиться. Тут весь час нам показують чомусь дуже довгий перемовний процес. Не знаю чому. А весь час ці перемовини, вони довгі. При любому ісході перемовини мають затягнутися.
Чи перекидатиме РФ регулярні війська з України в РФ для боротьби з Пригожиним?
Моя відповідь так, будуть перекидати, хоча зараз вони внутрішнє щось своє запускають, а потім просто не вистачає, нам говорять, не вистачає ресурсів, і все це піде в перекидання. Так що моя відповідь так.
Чи будуть військові РФ масово кидати власні позиції в Україні та приєднуватись до заколоту Пригожина?
Яка частина буде? Хтось піде під заклики, і я ще раз говорю, там почнеться якась частина просто побіжить на цьому, а хтось буде такий вояки, хто буде стояти до кінця. Не всі, на жаль, не всі.
Чи призведе спроба заколоту Пригожина до порушення логістичних шляхів військ РФ та, як результат, снарядний голод?
Оце 100%. Воно вже на сьогодні відрізано, немає взагалі логістика не то, що порвата, ніхто це його відправляти не буде, бо що не відправляєш, може опинитись по іншу сторону барикад, як ви розумієте. Так що там з логістикою зараз повністю.
Чому Путін у зверненні робив акцент на тому, що сьогодні повторюються події 1917 року?
А тому що він знає, що, знаєте, країна, це ж вони оцю статистику, що збирають, да, вони її збирають для себе, видають людям щось інше. Да? А він просто знає, що ну, всі проти, вся країна проти. І це такий якби підходящий момент. І знову ж, якщо згадати вислови Леніна, то як він казав, що революція робиться тоді, якщо верхи не можуть управляти, а низи вже не готові жити в такому. І оце, знаєте, це саме такі, тому що ну, кращого моменту він просто підгадати не міг. От сидів на яйцях і саме то.
Чи зможуть ЗСУ скористатися смутою в РФ та швидко просунутись по всій лінії фронту?
Так, у нас зараз почнеться наступ, але я ще раз кажу, чи будуть вони йти швидко, на деяких напрямках так, деякі напрямки будуть триматися. Це не про, на жаль, це не про вал, що воно ну, за одну секунду, ні. Там іще повинні певні дії, там все-таки є такі Вояки, які будуть стояти до кінця, вони на рівні того, що вони, ну, можна їх назвати служаки, да, вони дійсно служать. Це їхнє бачення, це їхня картина світу.
Яким глобально буде вплив заколоту в РФ на війну в Україні?
Ну, перше те, що я казала, що вони просунуться, це однозначно, вони дуже почнеться у нас рух. Інша історія, що саме моменти, які це в будь-якому випадку починається якийсь чи бунт, чи всеред, там, знаєте, нам весь час показують п'ятірку мечів, не здивуюсь, якщо там почнеться якийсь розділ навіть між солдатами. От не знаю, як вам розказати. Тому що по п'ятірки мечів це на рівні того, що хтось когось буде.